За свою більш ніж двадцятирічну історію незалежна Україна опинилась у найбільш небезпечній ситуації. Її територіальній цілісності загрожує зовнішня небезпека. Найнапруженіше зараз у Автономній Республіці Крим. Впродовж останніх діб спостерігаються непоодинокі випадки прибуття на півострів підрозділів Збройних сил Російської Федерації з порушенням міжнародних норм та угод. Військові частини та установи Збройних сил України терміново були приведені у повну бойову готовність. Зокрема, на заході України воїни-десантники вісімдесятої окремої аеромобільної бригади, не вагаючись, приступили до виконання завдань за призначенням. Військовослужбовці бригади мають великий досвід участі у миротворчих операціях, а рівень їхнього професіоналізму та бойової злагодженості ніколи не викликав сумнівів.
На даний час особовий склад забезпечений всіми видами забезпечення пального на сто відсотків. І ми маємо відповідні запаси. Особовий склад частини повністю володіє ситуацією, яка зараз відбувається на теренах нашої держави. Військовослужбовці в визначений час мають можливість переглянути останні новини. Всі підрозділи забезпечені технічними засобами інформування. Крім того, організовано щогодинне інформування особового складу щодо зміни подій в світі та в Україні.
Невідкладні заходи із приведення у повну бойову готовність активно відбуваються і у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді, яка дислокується на Яворівщині. В Академії сухопутних військ, що у Львові, протидиверсійний резерв, до складу якого входять офіцери та курсанти закладу, терміново був підсилений бронетехнікою, відбулись додаткові тренування. Але у найважчій ситуації в ці дні опинились українські військовики, які проходять службу в Автономній Республіці Крим. В умовах морального тиску з боку озброєних людей без опізнавальних знаків, численних проросійських активістів та зради одного з керівників Військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірала Дениса Березовського, солдати та офіцери до кінця залишаються вірними військовій присязі на вірність українському народові. Вони героїчно захищають свої військові частини та не реагують на дії провокаторів. Офіцери командування Військово-морських сил України на заклики перейти на сторону проросійських сил відповіли виконанням державного гімну України та обіцянкою ніколи не зрадити українському народові. Героїчний вчинок здійснили військовослужбовці бригади тактичної авіації, яка дислокується у Бельбеку. Командир бригади полковник Юрій Мамчур повів своїх підлеглих на робочі місця у частину, яку захопили озброєні люди, які за всіма ознаками є представниками Збройних сил Російської Федерації.
Українські військові авіатори виконали обов'язок навіть в умовах застосування агресивно налаштованих вояків у російській формі стрілецької зброї. У тридцять шостій окремій бригаді берегової охорони у Перевальному в умовах блокади та морального тиску військовики також залишаються вірними Україні та своєму обов'язку. Не дивлячись на значну кількість неправдивої інформації, яка поширюється російськими та кримськими засобами масової інформації, жоден корабель військово-морських сил України не перейшов на сторону тих, хто вирішив порушити цілісність нашої держави. Яскравим прикладом став флагман українського військового флоту – фрегат «Гетьман Сагайдачний». Під час кримської кризи, як її вже встигли нарікти представники засобів масової інформації, українські військовослужбовці демонструють справжній героїзм та відданість українському народу.